Доброго дня всім, любі мої друзі! Сьогодні вам хочу показати смачний десерт. Ви, мабуть, всі знаєте отаке желе. Ну, не обов'язково одного виробника, будь-який виробник, але е, желе, ви дивіться, щоб було таке сухе, різні смаки. Ми, як завжди, знаєте, привикли, от робимо то е, торт бите скло, то желе просто заливаємо. Я хочу вам показати сьогодні, якби з двох інгредієнтів, оце желе і сметана, або слівки, вершки, або ось у мене отакий кондитерський крем, це взагалі дуже шикарна штука, збивається. Із цього те й те ми разом робимо у нас такий десерт, що буде вам і просто їсти, і можна зробити з нього крем, який шикарно, ще раз повторюсь, шикарно підходить до виробни... ну, коли ви будете готувати торт, коли ви будете робити вафельки із кремом, все, що хочете. З нього буде ідеальний крем. Я вам зараз покажу, як ми це робимо. Поки поставила, закипає вода, а я просто в посудину розсипаю наш, наше желе. Мені треба, бачите, різні кольори, через те я вам покажу, як воно, що має бути. І поїхали далі. Все, як бачите. Тепер ми заливаємо, так ідемо, як стандартно робиться наше желе. Заливаємо водою гарячою, гарячою, але не киплячою, що зараз не кипить, трішки остуджена. І єдине, що я вам скажу, дуже уважно дивіться і читайте, скільки маєте залити гарячої води. Якщо вам там написано по рецептурі, бо у різного, різних виробників різні е, кількість води треба заливати. Припустимо, якщо тут чотириста грам треба заливати води це желе, я заливаю триста. Так само і тут. Це ось виробник той, що там написано триста-триста п'ятдесят грам. Я залью туди двісті мілілітрів води, ось, будь ласка. І розмішуємо і чекаємо, поки воно все не вихолоне і не стане до такого стану, як у нас кімнатна температура. Потім будемо далі працювати. Головне, як і в звичайному желе, ви дивіться, щоб у вас Желатин не сідався на дно і без кінця помішуйте. Ось у мене буде лопатка для зеленого. Це ківі, це у мене лісова ягода і то персик. Через те помішуємо і чекаємо, поки охолоне. Всі три, бачите, гарно вже нічого на дні немає, розтало, без осадку на дні відсуваємо. Цей теж приготували міксер, виливаємо в глибшу посудину. Це так і пригодиться. І сюди я вливаю, бачите, сто мілілітрів нашого крему. Якщо є сметана або слівки, і тепер збиваємо. Як бачите, піна є отака. І назад виливаємо. Все оце виливаємо назад. Піна нічого страшного. І тепер ставимо в холодильник, навіть з тею пінкою. Робимо всі по черзі так само. І так показую вам, що ми отримали. Дивіться, тримається все шикарно. Всі, навіть цей з пінкою, бачите, отакі ось десерти, все як має бути. Все. Але це не в тому секрет. Десерт це само собою. Дивіться, я вам покажу. Ось я підковернула. Дивіться, як гарно. І дуже-дуже-дуже смачно. Але їсться смачно. Можна робити так, як набирається морозиво. Зараз я вам покажу. Зараз я вам показую вже більшу ложку беремо. Ось так, як набирається морозиво. Так, раз. Сюди Може, це буде навіть красивіше. Дивіться. Два і третє. Ось, будь ласка. Теж якби робимо такий комбінований десерт, де можна зразу подавати. Може, у мене не зовсім вдала посуда, але коли це у широкий такий у жерті бокал, буде дуже красиво. Так що результат, як ви бачите, і повірте мені, дуже смачно. Кожен десерт із своїми смаками, який ви зробите: малина, ягода, ківі, апельсин, персик, все, що ви зробите, все у вас буде звучати по зовсім різному. А на цю хвилину дуже велике вам спасибі. Спасибі, що ви зі мною. Я дуже чекаю нових підписок і дуже чекаю на ваші коментарі. Дякую, смакуйте на здоров'я!